Всім привіт! Сьогодні у нас цікава тема – скандали світу Genshin Impact. Давайте разом заглибимося в брудну білизну китайських розробників і дізнаємося всі секретики творців гри. Поїхали! Відомо, що майже все від картин середньовічних художників до розробок надсучасного софту так чи інакше отримувало різну критику, а також мало навколо себе немало скандалів, особливо якщо це було щось створено для великої кількості людей, бо, як відомо, всі фломастери різні на смак і кожному вгодити дуже тяжко. А найбільш тяжко вгодити такій прискіпливій аудиторії, як фанати відеоігр. Ця ж доля і не оминула китайську компанію MiHoYo. До речі, вона була заснована трьома студентами Шанхайського університету. Ось такий вдалий стартапчик. Коли гра була вперше представлена на з'їзді China Joy в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вона відразу була зустрінута критикою гравців, які стверджували, що гра має схожість з Zelda Breath of the Wild. Шанувальники Zelda на з'їзді продемонстрували явні жести у бік стенду Sony. Причому одна людина на знак протесту знищила свою консоль PlayStation чотири. На жаль, я сама не грала в Зельду, але швидкі пошуки на Ютубі і справді показують разючу схожість цих двох ігор, і тому обурення фанатів цілком виправдане. А незабаром після випуску гри гравці виявили, що система ядра залишається активною після закриття або видалення, що викликало побоювання, що в грі встановлені шпигунські програми. Деякі японські гравці, що використовують пристрої iOS, також помітили, що гра зчитує вміст буферу обміну гравців при запуску. MiHoYo оголосив, що обидві проблеми були результатом помилок кодування і що вони були вирішені та виправлені. Можливо, це насправді була помилка кодування, а можливо і ні. Ще один скандал зненацька стосувався гілічурлів, ворожих істот, яких гра описує як примітивних гуманоїдних монстрів. Багато користувачів відзначили схожість гілічурлів зі справжніми корінними народами і висловили думку про те, що таке їхнє представництво у грі є неповагою до корінних культур і демонізує їх. Один із користувачів Твіттера взагалі знайшов у фільмі про залаштунки студії кадр, на якому чітко видно, що референсом до ворожих юнітів дійсно служили певні народи, а саме їхні ритуальні танці. Якщо вже ми заговорили про корінні народи, то як не згадати таку тему, як вибілювання кольору шкіри персонажів. Особливо це стало помітно з виходом Сумеру, регіону, який в основному базується на культурах Єгипту, Північної Африки та Індії. З багатьох представлених персонажів тільки декілька мають помітно темну шкіру.
Можливо, проблема не в цих нібито побілених персонажах Сумеру, а більше в тому, як HoYoverse вирішує представити своїх персонажів загалом. Все це пов'язано з самою культурою Китаю, де світла шкіра вважається більш привабливою. Китаянки використовують тональні креми на один-два тони світліше власної шкіри. У салонах краси вибілювання – одна з найпопулярніших послуг, а функція чарівного освітлення обов'язково присутня у фоторедакторах для смартфонів. Актриса озвучування персонажа Дорі англійською мовою Анджалі Кунапанені зазнала безліч переслідувань та критики, змусивши її відключити Дірект у своєму твіттері. Знову ж таки, проблема полягала у репрезентації малих народів. двадцять восьмого вересня двадцять першого року оцінка гри в магазині додатків Google Play різко знизилася. Це було пов'язано з проблемами, що накопичилися в грі. Останньою краплею стали нагороди на річницю, які гравці вважали за недостатні для такої великої події в історії. Напередодні стало відомо, що Genshin Impact заробило близько двох мільярдів доларів, і це всього за рік. Гра названа однією з найуспішніших в історії мобільних проєктів. Однак на тлі рекордного виторгу MiHoYo не поспішає заохочувати свою аудиторію. Нагороди до річниці рознесли вщент після анонсу. Гравцям з панського плеча дали лише десять круток і трохи внутрішньоігрових ресурсів. Ніякого безкоштовного персонажа, найскромнішого набору камінців або хоча б нагадування про подію у вигляді вихованця чи скіна персонажа. Отож гравці вирішили піти на крайні заходи, щоб вплинути на розробників гри. Схоже, обвалення рейтингу змусило розробників трохи прислухатися до ком'юніті. На внутрішньоігрову пошту прийшли нагороди у вигляді чотириста каменів витоку та нового планера, який хотіли спочатку продавати за тридцять доларів. А як же не згадати про тотальне зацензурення всього і всіх у внутрішньоігровому просторі? Не будемо кривити душею, але багато хто грає в цю гру заради прекрасних краєвидів. Але з появою все нових персонажів гравці помітили все більш пуританський стиль одягу. Але якщо прикриту оголеність ще можна зрозуміти, то чому в чаті блокуються такі невинні слова, як Тібет, Тайвань, Гонконг, не кажучи вже про імена диктаторів таких як Путлер, Гітлер і Сталін? Оскільки розробник Genshin Impact MiHoYo базується в Китаї, багато хто вважає це частиною постійних зусиль уряду, щоб запобігти обговоренню тем, які він вважає шкідливими з політичного погляду. Відповідно до звіту, який оприлюднив аналітик ігрової індустрії Даніель Ахмад, китайська нормативна практика забороняє все, що загрожує національній єдності, суверенітету чи територіальній цілісності Китаю.
Це складна ситуація, хоча очевидно, що китайський уряд є авторитарним за своєю суттю. Ця політика також спричинила зростання руху в ігровій спільноті, яка використовує такі інциденти як прикриття для расизму та ксенофобії. Безумовно, HoYoverse вдалося створити унікальну кросплатформену гру, яка зібрала навколо себе величезне ком'юніті. Genshin Impact люблять за опрацьованих та милих персонажів, цікавий лор та захоплюючі історії. Однак розробники ніби перестали бачити та чути свою аудиторію, натомість звинувачуючи датамайнерів, які намагаються зрозуміти, що взагалі відбувається у грі. Спірні характеристики нових персонажів, невиправлені із самого релізу проблеми, скромні нагороди на честь річниці та інші чинники цілком закономірно вилилися у невдоволення аудиторії. Чи зроблять із цього висновки розробники? А я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!